Запрошую тебе до зимової казки. Так називається картина, яку намалювала художниця Ніка Боем. Розглянь її. Скажи, які тварини зібралися біля хатинки? Пінгвіни, білка, кіт, пес, олениця. А на гілочках з ягодами птахи. Як ти гадаєш, що бачать тварини перед собою? Вони бачать багато подарунків, велику ялинку, камін. Це кімната прикрашена до свята. А хто може жити в цій хатинці? Можливо, тут живе дружня родина, над каміном чотири шкарпетки. Може, це тато, мама, двоє дітей. Якого свята чекають всі персонажі на картині? Вони чекають новорічне чарівне свято. Історія новорічної ялинки дуже цікава, а скільки захоплюючих легенд про її походження існує. І ось одна з них. Якось у морозний святвечір один чоловік на ім'я Мартін повертався додому. Дорога пролягала через густий ліс. Раптом чоловік побачив дивовижне видовище. Крізь пухнасте віття однієї з ялинок просвічувалися зорі. Той зимовий пейзаж настільки запам'ятався Мартіну, що він поставив ялинку у себе вдома і прикріпив до неї свічки. Яскраві вогні робили ялинку особливо прекрасною та загадковою і нагадували чоловікові про зорі. Раніше не було таких іграшок, і старовинні ялинки прикрашали бубликами або цукерками. А це вже сучасна ялинка. Подивись, яка вона гарна, адже вона королева свята, і навколо неї крутиться весь новорічний процес. Але до прикрашання ялинки залучаються обов'язково всі члени родини. Подивись на ці святкові бантики, яку геометричну фігуру вони тобі нагадують. Намалюй коробки з подарунками навколо кожного бантика і розфарбуй їх. Не поспішай, розфарбовуй в одному напрямку та не виходь за контур малюнка.
Запрошую тебе прикрасити свою ялинку. Намалюй різні кульки, шишки, цукерки та подарунки під ялиночкою. Перейди за Q R-кодом та виконай веселу зимову руханку. Гарного тобі святкового чарівного настрою!